І людина, яка перебігала вам дорогу, сама попаде в ті перепони, які вона створювала вам. І ви зможете в цей час, в цей момент повернути ем, ту увагу, ту довіру, яка у вас була до цього з цими людьми. І ще, тут свічечка говорить про якусь дорогу, хтось збирається приїхати чи прийти до вас у гості, ви давно не бачилися з даною людиною, і людина хоче з вами обговорити якісь питання. Ця зустріч тут показана доленосною, тому що з появою цієї людини е, змінюються якісь плани відносно дому, ваших особистих інтересів. І змінивши ці плани, а можливо навіть і змінивши стратегію, тут йде обмін інформації і дуже багато цікавої інформації ви отримуєте від цієї людини. Це нова інформація, ви дізнаєтесь про якісь нові варіанти, нові можливості, про які вам раніше не було відомо. Ви починаєте цим користуватися, приміняєте ці методи в житті, у справах. Це стосується вашого дому, особистих інтересів.